Підготовка до докінгу. Калібрування систем. Починаю стикування. Стикування успішне. Сережа, діставай камеру. Вітаю вас на каналі E D G Group. Бездротовий приймач – це класно. Бездротовий приймач, який може швидко заряджати мишу, ще краще. Сьогодні на огляді наступний крок в еволюції бездротових технологій – миші з універсальним докінговим приймачем Bloody R сімдесят два Pro Duo та R сімдесят три Ultra Duo. R сімдесят два Pro Duo та R сімдесят три Ultra Duo – це наступні моделі лінійки новітніх бездротових мишей від Bloody. Загалом це ті самі R сімдесят два Pro та Ultra з відповідними сенсорами, зовнішнім виглядом і функціоналом. R сімдесят три відрізняється від сестер асиметричною праворукою формою, абсолютно закономірне розширення ряду класичним форматом D Z R для поціновувачів. Приставка Duo в назві миші вказує на головну особливість – систему подвійного бездротового підключення L плюс плюс. Про неї і поговоримо далі. Для економії часу цей огляд буде менш детальним, адже ознайомитися з особливостями конструкції R сімдесят два ви можете в нашому попередньому огляді. У коробці ви знайдете посібник, запасні тефлонові ніжки, прогумовані накладки, два Type-C кабелі, традиційний приймач, Type-C перехідник для приймача, протиперешкодний подовжувач і нововведення моделі – бездротовий докінговий приймач. Ну і нахіба мені цей зайвий приколяс, якщо класичний нано ю ес бі приймач непогано так собі справлявся, спитаєте ви мене. Воно то так, відповім вам я. Але чи може класичний маленький приймач сполучати кілька мишей одночасно, чи має він світлову індикацію та чи може він заряджати миші? Навряд. Підключаємо докінговий приймач до комп'ютера за допомогою одного з комплектних кабелів і отримуємо по суті стильну зарядну базу для миші. Вона має світлову індикацію заряду акумулятора та магнітну платформу, завдяки якій ви можете підзаряджати девайс. Ставите мишу на магнітні контакти та заряджаєте. п'ятнадцять хвилин швидкого заряджання подарує вам двадцять годин активної роботи. За кілька хвилин бездіяльності миша переходить у режим сну, виходить з нього одразу. Тобто, роблячи перерви на чай, наприклад, та на трохи ставлячи вашу мишу на базу, так би мовити, забуваючи про мороку з зарядними кабелями, ви можете досягти того, що ваша миша взагалі ніколи не сяде. А якщо і забуватимете це робити, то світлова індикація на миші та на докінгу вам про це нагадає.
Бонус! Багатофункціональний докінговий приймач може працювати з іншими мишами, що підтримують подвійне сполучення. Для сполучення іншої миші з такими ж контактами вам потрібно перевести першу сполучену мишу у вимкнене положення за допомогою перемикача на животику. Перевести перемикач другої миші у режим докінгового приймача та поставити її на сам приймач. За мить миша під'єднається до приймача. Швидке сполучення двох мишей вигідно виглядає, наприклад, коли у вас у домі два геймери, один з яких любить праворукі миші, а інший надає перевагу симетрії. Хоп-хоп, швиденько перемкнули мишку без зайвих рухів з кабелями та приймачами. Швидко, зручно, універсально. Перша миша, якщо її поставити на магніт, працюватиме на заряджання. Аби підключити її знову, потрібно виконати ті самі дії. Пильнуйте, аби миші правильно ставали на магніт, бо ж з незвички можна не влучити контактами. У вас може виникнути питання, звідки я так багато знаю про пристрої Bloody? А я просто читаю україномовні посібники з коробки. І вам раджу. Як можна було помітити, на пузі у мишок присутній трипозиційний перемикач. Потрібен він, аби перемикатися між режимами бездротового з'єднання. два і чотири гігагерци – це класичний дрібний приймач, та великий докінговий приймач. Використовуючи цей перемикач, ви можете змінювати попередньо сполучені пристрої моментально та абсолютно безшовно. Тож ви можете пульнути маленький приймач в телевізор, до прикладу, а стаціонарний зарядний під'єднати до комп'ютера та розмістити на столі. Для швидкого перемикання між пристроями достатньо буде клацнути перемикачем. Ліворуч для малого і праворуч для великого приймача. Центральне положення вимикає живлення. Дещо схоже ви вже могли бачити в наших оглядах на навушники Bloody, коли гарнітури мали подвійний бездротовий інтерфейс з Bluetooth та радіоприймачами, що давало змогу перемикатися одночасно між кількома пристроями. Але у цьому випадку все ще краще, адже найновіший Bluetooth не зрівняється за швидкістю передачі сигналу з двома радіоприймачами. Переваги докінгового приймача очевидні. Зменшення частотних перешкод, ергономіка та стиль заряджання, точний моніторинг стану, створення бездротової екосистеми з двома пристроями, універсальне використання з кількома мишами. Наші колеги-оглядачі навіть проводили тест, де порівнювали швидкість обох приймачів. Спойлер, докінговий переміг. Хоча людське око навряд помітить різницю у долі секунди, сам факт тішить.
R сімдесят два Pro Duo та R сімдесят три Ultra Duo – це чудовий розвиток бездротової периферії бренду. Грайте з кабелем, підключайтесь до різних пристроїв та використовуйте різні миші одночасно, або ж зберігайте малий приймач всередині мишки на випадок раптових подорожей. Ви просто кладете мишу в кишеню з місця, а приймач уже в ній. Duo миші – це про варіативність, швидкість, якість і оптимізацію життя. Нагадую, що важать миші усього сімдесят грамів, що у кіберспортивному світі вважається непоганим показником. За тестові вихідні я трохи пограв у BioShock, зробив кілька кооперативних забігів у Risk of Rain, трохи поганяв у Phasmophobia. За весь цей час мені вдалося висадити лише один вогник на приймачі. Я залишився задоволеним. Раджу усім переходити на бездріт, це дійсно зручно. Ну а ви були на каналі E D G Group, де з вами ділилися досвідом, якістю та інноваціями. До зустрічі!
Знято.